Привет, пац... Блін, не вийшло. <laughs> Ну, йоу, йоу, ми ніби разом один на одного сперлись. Йоу, привіт всім, привіт всім. Тут Денис і сім-сім.
Всім.
Тут Денис і Стас. Нам дуже приємно знову вас бачити на нашій...
Ще раз, ще раз.
Ще раз, знову, ще раз, знову, ще раз. Е, в двох словах, е, хто ми і що ми? Стас?
Станіслав Валігура, проживає в Англії, з Почаєва, з України. Слава Україні! Я художник, музику пишу, картини малюю і живу повним життям, як я можу.
Круто, круто. Е, крім того, ти подкастер, ти митець, ти просто хороша людина і чуйна, чуйний сусід, хороший син і просто най...
Дякую. Приємно дуже.
і просто дуже приємна людина і хороший, хороший колега, хороший друг, хороший, ну не знаю, ми ще не друзі, так сказати, але ми на одній хвилі. Рахуй, одним словом, ми з тобою серфери, і цей серфер, серфінг мені дуже з тобою подобається, так що ти класний коуч.
Так, так. Так, ми держимося на межі, розумієш, що
Да. Е, добре, а я Денис, мені двадцять дев'ять, я теж народився у Почаєві. За даний момент я перебуваю у Варшаві, е, живу у Польщі з дві тисячі чотирнадцятого року.
Мгм.
Е, працював або працюю далекобійником по Європі. Е, на даний момент знаходжусь у Варшаві на лікарняному і шукаю себе. Шукаю себе в якихось творчих е, початках, а не таких роботах, де м, не маєш можливості розвиватися е, в напрямку креативності і так-так.
Свій, свій дух.
Е, давай, може, якісь питання до мене, я питання до тебе спробую.
Дай мені якесь питання перше.
Але ти кабанчик, бляха, бо я, бо я, я хотів, щоб ти сказав, а потім я, бо я не знаю, яке питатись.
Якщо можна. <laughs> Понял.
А, а, добре, а скільки ти років вже в Англії?
Що, от давай, я тебе спитаюсь, от що, от ти, ти сказав, що ти як от на лікарняному, да?
Давай, давай.
От ти хочеш знайти себе, от, от що ти б хотів знайти? Не, не має бути щось таке велике, якби якась ціль там чи ще щось, але просто от якийсь м- маленький такий якийсь лепесточок з квіточки.
Ага, розумію. Е, так, розумію. Ну, я можу дати відповідь таку, що я хочу віднайти м, частинку себе. Частинку себе, багато частинок себе, які формують моє я, але як, про яких я навіть не, не здогадуюсь, що вони існують. Тобто, щоб скласти весь пазл, який... Е, я не бачу картини цього пазлу, але я знаю, що ця картина є, і вона є чудовою. Але багатьох пазлів мені не вистачає. І ось я на даний момент знаходжусь у пошуках цих пазлів,
Так, чітко.
щоб скласти цілу картину.
Я б сказав так само.
<laughs> Е, Дякую за запитання.
Серйозно. Такий, такий зараз стан, стан в житті, от момент, що я, я хочу себе якби знайти і ті пазли починати потрошки
Мгм.
ставити на свої місця.
Мгм. Добре, запитання до тебе. <clears throat> Який ти клей можеш порадити для складання і, і щоб склеїти пазли, пазли між собою, щоб в майбутньому ці пазли не довелось знову складати по частинкам?
Я б тобі зараз його і показав, знаєш.
<laughs> Але якщо говорити про клей такий, знаєш, як не фізичну штучку, а е, таку, знаєш, яка літає в небі. Ну, тобто, ми шукаємо свої пазли, це ніби шукаємо себе, намагаємося віднайти в своїй голові і в своїх діях.
Ну. Мгм.
Але питання, коли ми це себе віднайдемо, чи зможемо ми це втримати? І який клей може це втримати?
Мгм. Зрозуміло.
Ну, вибачте, глядачі.
То це, це всьому я, я б сказав, що це якби практика, навіть з того, що от як ми починали, да, з першого відео до зараз, ось яке то третє, четверте чи п'яте відео.
Угу.
Але в нас були всякі з- загикання, с- спотикалися трошки, то звуку немає, то того.
Угу.
Оце я бачу як, як наш клей. Понімаєш, ми не здаємося, ми
А, віра, віра.
Так, да, от понімаєш, от, е, да, я, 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 с- я в собі знаю, що я хочу в житті і що мені дає задоволення, то я стараюся якби держатися того задоволення і далі вперед йти з ним, щоб воно мені, може, навіть помогло щось далі докласти. Ти мав на увазі в такому смислі?
Да-да-да, ні, просто я розумію, що ти англомовна людина і інколи тобі трошки важко слідкувати за українською думкою. І я це прекрасно розумію, так що я... Е... Але ти викупив, все класно.
Так.
Е... Дякую за відповідь, розгорнуту відповідь. Дякую за запитання, яке відкрило, можливо, мене з якоїсь іншої сторони. Дякую за те, що просто присутній. Дякую за те, що ти мені написав в інстаграмі тоді, коли мені потрібна була людина, яка розділяла б мої, скажімо так, як це сказати, розділяла мої інтереси. Угу.
Так.
А ти мені написав, ми зідзвонилися, і я просто супер цьому радий. І я думаю, ми багато ще зробимо чогось хорошого.
А так, звісно. Це, це чого ми, ми щось, щось, щось створюємо, і ми з цього захоплені, розумієш?
Хоча б якісь, якісь шаги вперед пішли
Да, дякую.
для тебе і для мене в різних, е, якби, відчуттях чи мислях, чи як сказати.
Да, дя-, дя-, дякую, дя-, дякую. Я хочу тобі пока-, по-, на даний момент я хочу тобі подякувати, що в нас є те, що в нас є.
Так, так. Я теж люблю.
<laughs> Клас. Ну що, будемо прощатися. Дякуємо, напевно, що нас слухали, і ми трішки хотіли себе представити більш з якоїсь іншої сторони, що ми не просто якісь пиздюки, які не шарять в житті, і які алкаші, ал-, наркомани ал-, і так далі.
Сто процентів є. Я думаю, я думаю, люди, ті, що нас знають, вони такої думки зовсім не мають.
Так, так, так. Але знаєш, багато є.
Так що, якщо ви нас не знаєте із такої думки, то ви не праві, вибачайте.
<laughs>
Дивіться далі, заглядайте, тикайте носа свого, вуха ті відкривайте і щось створюйте. <laughs>
Добре, будемо прощатися.
Давай. Давайте.
Блін, таке враження, що я з тобою прощаюся, ми з глядачами прощаємося. <laughs> Добре, ребятки, вам натхнення, любові, процвітання. Зараз, бляха, буду говорити, як моя вчителька перших начальних класів. Коротше, <laughs>
Давай, то ти ж навчився, вона ж тебе вчила, ні? То щось, щось хоча б від, відтягнулося від неї. <laughs> То непогано, що так звучиш.
це як було щастя, здоров'я, успіхів у навчанні і з роси тобі з води. А далі не пам'ятаю, чи то було все. <laughs> Коротше, любіть себе, любіть ближніх, кайфуйте від життя, насолоджуйтесь, шукайте радості в маленьких моментах. Саме маленькі моменти роблять вас щасливими на перспективу.
Так.
Так що не забувайте про них, не думайте, що ось щось велике вас зараз врятує. Ні. Багато-багато-багато маленьких справ вас витягнуть з цього важкого часу. Ми любимо вас. Ми вас ще не знаємо, але знаємо, що ви вже хороші, бо, бо ви наші, наші люди. І будьте з нами, коментуйте, хейтіть, скажіть ваші думки, негативні, позитивні, давайте конструктивну критику. Ми просто щасливі будемо від цього. Ми хотіли б змінюватися разом з вами і рости.
Так.
Peace and love.
Peace and love.
Ти хотів щось сказати, так?
Я хотів тільки сказати, якщо в нас є гейтери, то вони наші номер один фанати.
<laughs> Number, number one. Все, ребятки, peace and love.
Peace and love.